чотириста тридцять шостий день в Канаді, двадцять третє нуль восьме двадцять четверте. Сьогодні неділя, оу, кажу неділя, вже вихідні в мене в голові, сьогодні п'ятниця, вона вже закінчилась і вже в мене йде урок сьома двадцять. У мене зараз онлайн і перерва. Вчитель відпустив нас на перерву, тож я вирішив записати відосик, якраз маю хвилинку. Працював я сьогодні в наушниках, брав я, а вже забіжу раз англійська, е, ось ці наушники. Але вони не дуже хочуть підключатись, бо в них тут має бути мікрофон, який я викинув. Я не люблю оцю трубочку, вона мені не подобається. В мене є інший кабель з мікрофоном. Але я вирішив теж ці лопухи не брати. Вони дуже класні, коли граєш якісь ігри, ще щось. Е, звук хороший. А на англійську я взяв інші. Вони зараз поставив їх на зарядку, обруч і цей. У мене були ці вуха запхані маленькі, а ці назовні. Цікаве, цікаве це відчуття. Сьогодні зранку я прокинувся зранку, встав я якось не дуже. Вітри шинук. Прийшли вітри шинук, вчора їх було видно там з гір, така просто стіна. І в багатьох болить голова. А я, коли вітри шинук, хочу спати. Сьогодні я не так дуже і спати хотів, вони на мене сильно не впливають. Тиск міняється просто. Напевно, я після тих катань ліфтом з сорокового вниз цілий час, то в мене тиск врівноважений зараз нормально. Підготовлений до цього. Встав, зібрався, пішов. Куди я пішов? Пішов я оглянути технічне приміщення. Поїхав я наверх, нарешті зранку. Подивився, все нормально, записав зошит, відмітки. Фух, все працює. Задоволений, пішов попив кави. А, пішов через вулицю, забрав інструменти, видрукував накладні. Пішли ми попили кави з Алексом, посиділи, поговорили, вирішили, що там будемо робити. Розбирали накладні, я пішов в Tower B, він Tower A. Сьогодні була легка п'ятниця. Ми не напрягались, п'ятниця має бути п'ятниця. <clears throat> Попрацювали, що там було? Лампочку поміняв, була пралка забита, нічого серйозного. А, зранку я кажу, давай, поки ми ще не взяли за накладні, поміняємо холодильник. У нас в одній з квартир тут поломаний холодильник, а в Loading Dock вже поремонтували один, навіть два. Два було зремонтовано. Я їх вчора перевірив, включив розетку, все, вони охолоджують, поставив на сторону, яка, де робоча техніка, і цей. Сьогодні ми їх поміняли. І все. І все. Навів я в себе знов, походив, порядочки понаводив, поскладав нарешті одяг, штани до штанів, футболочки гарненько поскладав, перебрав, які парадні, які просто такі от футболочки і цей. Подушки поставив, та оці подушки мені не подобаються. Блін, треба їх поміняти. Треба, треба. На великі. Блін.
Ідейка в мене з цим спинкою. Можна дати цілу, цілу стіну. У мене є матрас. Такий, що він би підійшов сюди. Цікаво. Цікава ідейка, треба буде подумати. Подумаю. Подумаю, якщо не знайду подушки в маркетплейсі. О, оголошення закинув паралельно в маркетплейс. Закинув е, ліжка масажні. Одне ліжко масажне хоче забрати українка. Багато хто написав, за тридцять доларів. Воно в не дуже гарному стані, його треба відчищати. Ну, його відмити треба. Треба взяти оцю губку, Magic Sponge, білу оцю меламінову губку і нею гарнесенько терти. Треба буде потерти десь годинку і гарненько його вимити, тоді це. І воно біле, нормально, дівчина буде задоволена, воно алюмінієві ніжки має, вся оця конструкція міцна. Це я давно вже його знайшов, воно стояло, зберігалося, я його аж тепер виставив. І друге виставив. О! О! Шинук на мене впливає. <laughs> Відмазка є. Спати хочу. Позіхаю, просто спати не хочу, але таке от. І другий виставив за сто доларів, але я побачив, що це сто доларів це така більш-менш нормальна ціна їхня, і скинув до вісімдесяти. Продам. Ролики закинув, вже там почали питати, що купив на секунді. За десять доларів це взагалі копійки. А стіл, я купив, я купив стіл, ролики, все, по-моєму, за, за, за все заплатив сорок доларів. Тож мені це відіб'ється, я продам тільки один стіл. І все. Ще там відфоткав деякі речі, треба їх повиставляти зараз. Зараз сяду, поки англійська, я собі вдіну наушники, буду слухати і потихесенько оголошення закидати. Треба це все позбагрювати, більше буде місця. От такі от справи. Фух. Що ж там? Що там ще? А, вареників зварив сьогодні. Хотів зварити буль... е, плов. Хотів зробити плов. Е, пішов по курку, але відкрив морозилку, дивлюсь, ну я заберу звідти одну курку, ні-ні-ні, треба виїдати. От індусики мені понадавали цих курячих е, в планіровці е, палочки, оці круглі штучки, ну дуже класні. Я собі, я, ну ні-ні-ні, у мене ще вареники, я взяв, зварив пачку вареників, підсмажив собі оцих курячих приколів, плюс в мене всякі там закусок ціла куча, огірочок такий от перець почистив. О, на вечір буду мати кавун і диню. От такі от справи. І може подивлюсь, може сьогодні щось подивлюсь. Бо вчора так руки не дійшли. Вчора з Артуром залізли в цей ігри бавитись сиділи вечором. І потім я пішов спати.
Нічого, п'ятниця в мене не дуже цікава, зато завтра. Завтра індусики будуть знову. Завтра будуть індусики на першу годину, теж десь на Норд-Вест, біля аеропорта. Треба буде поїхати. Добре, що завтра. Ідеально, бо завтра я заберу і можна буде поїхати в неділю до церкви. А завтра після індусиків можна буде на озеро поїхати. Хм. Як варіант, чому ні? Можна буде поїхати на озеро на годинки дві-три, посидіти, позагоряти, поплавати на падлборді. Подивимося. Подивимося. До завтра.